Вітаю! З вами компанія bit точка ю а. У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати тарифні плани, підключити договори до білінгу та автоматично формувати рахунки і акти у програмі бас Малий бізнес. Розпочнемо із тарифних планів. Відкрийте розділ «Продажі», перейдіть до підрозділу «Білінг» і оберіть довідник «Тарифні плани». В даному вікні можна або створити новий тарифний план з нуля, або створити його шляхом копіювання через поточний елемент. Наприклад, в даному умовно-числовому прикладі у мене вже є базовий тарифний план. При його створенні обов'язково заповняємо найменування, причому найменування може бути будь-яке зручне і зрозуміле саме для вас. Далі додаємо номенклатуру. В даному випадку це в мене виїзд спеціаліста. Я задаю значення, щоб включати його в рахунок, і вказую, що до абонплати включена одна послуга за видом цін договору. Також важливо вказати, що робити при продажі позапланових позицій. Наприклад, видавати помилку, тобто коли буде продаж понад норму, нам програма буде підказувати. Або включати в рахунок. Далі ми маємо записати та закрити. Переходимо до підключення договору до білінгу. Знову ж таки, в розділі «Продажі» обираємо довідник «Покупці», обираємо необхідного нашого покупця і переходимо до договорів з ним. Відкриваємо договір. На вкладці «Білінг» зазначаємо, що це договір обслуговування. Обираємо період дії цього договору. Тобто, в даному випадку, якщо ми будемо працювати по договору з цим контрагентом після тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, білінг автоматично буде відімкнено. Періодичність. Періодичність – це той період, за який ми виставляємо рахунки. В даному випадку в мене це місяць. Можна обрати день, тиждень, квартал, півроку, рік. Виставляти документи, задаємо число і обираємо відповідний тарифний план із нашого довідника. Далі, одержувачі листів в груповій розсилці. Тут вказуємо електронну пошту для автоматичної розсилки рахунків. Якщо її вказано не буде, ця розсилка не буде можливою. Записуємо та закриваємо. Переходимо до автоматичного формування рахунків. Для цього, знову ж таки, в розділі «Продажі», в підрозділі «Білінг» обираємо «Підготовка рахунків за договорами обслуговування». Обираємо період, наприклад, Грудень двадцять четвертого року. І програма одразу нам показує, з яким контрагентом у нас є зобов'язання в цей період. Ми можемо також формувати довідник так, як нам буде зручно. Наприклад, я хочу бачити дату, хочу бачити договір і хочу бачити тарифний план. Далі можемо вказувати, що формувати і на яку дату рахунки і акти. В даному випадку я буду формувати виключно рахунок і кажу, що мені треба його відправити поштою, а не друкувати. Якщо ми натискаємо «Друкувати», можливість відправки поштою зникає. Далі переходжу до формування документів. Документи сформовано, і програма дає нам цей документ на огляд. І далі ми можемо робити необхідні функції: роздрукувати його, підписати та відправити контрагенту. Налаштовані тарифні плани та автоматичне виставлення рахунків – це потужний інструмент для обліку регулярних послуг. І завдяки білінгу в BAS Малий бізнес ви економите час і знижуєте ризик помилок в розрахунках. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.